Партнер показу «Таксі Десятка». Доступний та чесний тариф по таксометру, швидка подача авто, якісний сервіс. «Таксі Десятка» до ваших послуг цілодобово.
Увага! Наступне відео містить фотоматеріали, не призначені для перегляду дітей та вразливих осіб. Співробітники Бориспільського відділу поліції встановлюють особу чоловіка, тіло якого з ознаками насильницької смерті виявлено дев'ятого травня о шістнадцятій годині двадцять хвилин неподалік села Горобіївка, що на Київщині. Тіло невідомого чоловіка, яке було загорнуте у поліетиленовий пакет та сховане у картату сумку, знайшли у зрошувальному каналі.
Особа, яка проживає також в цьому районі, повідомила, що е, побачила в водойомі сумку і з неї е, було видно руку людини. Е, прибувши на місце події, е, як ми вже говорили, було дійсно встановлено, що це тіло людини, чоловік років тридцять п'ять сорок з ознаками насильницької смерті.
Під час огляду тіла судово-медичний експерт діагностував близько сімнадцяти колото-різаних ран в області грудей та попереку. Прикмети потерпілого на вигляд сорок років, невисокого зросту, худорлявої статури.
Тіло чоловіка було одягнено в коричневі вельветові штани, чорну футболку та светр білого кольору з, плям... з чорними плямами. На одній нозі була шкарпетка. На жаль, при тілу не було знайдено жодних документів, стільникового телефону або якихось інших предметів, щоб можна було встановити його особу. В зв'язку з чим просимо всіх громадян.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті сто п'ятнадцятої «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України. Працівники поліції проводять оперативно-розшукові заходи щодо встановлення осіб, причетних до скоєння злочину. Правоохоронці Київщини звертаються до громадян, які володіють будь-якою інформацією про особу, повідомити до поліції за телефонами, які ви бачите на екрані. Юлія Марценюк, новини, телеканал «Бориспіль».